Всім привіт! Сьогодні у нас 2 квітня 25 року. Ми з Рижулькою питаємося вийти на прогулянку. Поки спокійно все продвигається. Подивимося, як він буде себе вести. Да, Рижуль? 3 дні ми не виходили. Сьогодні під вечір вирішили вийти. Рижуля, Рижуля, я рядом. Да? Рижулька травичку решив пожувати. Да, Рижулька? Рижулька буде сьогодні молодець, а? Буде себе спокійно вести? Смачна травичка, Рижулька? Скучив за 3 дні за травичкою. Рижулька, Рижулька. Так, не знаю, як там далі буде. Там он далі котик лежить. Як він буде себе вести. Ну, поки зайнятий травою. Рижуля, я тут. Не бійся. Йдемо далі, Рижулька. Все пробуємо на зуб, да? Рижулька. Рижулька, покажись. Хвостик у нас туди-сюди. Смакуємо травичку. А ну давай переступи. Переступи, Рижуля, бо ти став. Переступи. Що там знайшов вже?
За щось спостерігає, да? Що там побачив? Рижуля, коготки будемо точити? Рижуля. Все, йдемо далі? Потихеньку йдемо далі. Наше деревце любиме, да? Улюблене. Це воно не деревце, а кущик. Надо пообніматися з гілочками, да? Отак, молодець, Рижуля. Ще там щось знайшов. Хто там був, Рижуля? Ти вже давно тут не був, да? Запахи свої не оставляв? Потихеньку продовжуємо далі йти. Пошли, пошли, Рижуля. Пішли, Рижуля. Пішли, пішли. Давай, давай. Не балуйся, давай, давай, йди. Так, ідемо ми. Котика обійшли. Вон котик лежить. Трошки боязко зараз з ним гулять. Не знаю, що від нього очікувати, да, Рижуля? Як він буде себе вести? Чи спокійно, чи буде намагатися втекти. Да, Рижулька, ти будеш себе спокійно вести? Красунчик, бач, як травичка вже підросла. Поки ми не виходили, да, Рижуль? Травичка здорова, зелена. Жди, щоб не запутався. Абрикоса. Не знаю, зав'яжуться абрикоски чи ні, бо у нас дощі йшли. Чи встигли зав'язь зробити. Облітають уже квіточки. Та, Рижулька? Травичка яка зелена, гарна.
Ой, а тут ось і мускарики зацвітають. Що там, Рижулька, нашов? М? Що? Що ти вже починаєш? Рижуля. Рижуля, покажися. Покажися. Бо друзі за тобою вже скучили. Потихеньку ми ходимо, щоб не так дуже лякався. Хто там був, Рижуля, біля гілочки, а? Все? Обнюхав? Так, прогулянка наша продовжується. Ідемо ми потрохи далі, да, Рижуля? Ну, що ти там знайшов вже, Рижуля? Рижуля. Що Рижулька там знайшов? Ага, Рижулька. Тю, мій хороший. Хороший мій котик. Да. Гарний котик. Рижуля. Покажися. Ням-ням. Що там, Рижуля? Хто там ходить? Хто тебе відволікає? Від прогулянки, а, Рижуля? Да, Рижулька? Прогулянка наша потрохи продовжується. Там щось обнюхаємо все. Ну, трохи вередує. Наче почали так гарно вийшли. А зараз вже свої капризи показує. Да, Рижуль? Пішли, Рижуль, пішли.
Рижуля, глянь сюда. Рижуля. Рыжий, а ну глянь сюда. Да, молодец. Молодец, спускайся. Спускайся. Опля. Молодець, хлопчик. Побачили ми кота. Біленький он кот. Все, гулянка наша закончилась, да, Рижуля? Рижуля. Хай собі котик гуляє, ми собі гуляємо, да? Рижуля? Спи. Чого ти сразу он хвоста якого зробив, а? Ти, дикобразик маленький. Котик тебе не трогає. Котик собі сидить, на тебе дивиться. Думає, чого ти такий злий? Да, Рижуля. Котика ми не будемо трогати, і він нас не буде трогати. Біленький котик, да? Все. Ідемо далі, Рижуль. Пішли далі, пішли. Хвостиком, хвостиком, туди, сюди, злиться. Злиться. Все, йдемо далі, Рижуля, пішли. Так, все. Потрошку йдемо далі. Іди, іди, Рижулька, іди. Іди. Іди, котик тебе не трогає. Рижуля, ну не треба. Котик сидить на одному місці, а ти круги наматуєш. Чого ти оце? Чого ти оце? Рижуля. Вредіна. Рижуля, пішли. Котик на тебе уваги не звертає. Да, Рижулька? Йдемо ми далі. Глянь сюди, покажись, як ти. От. Бач, котик пішов. Все, котик пішов. Рижуля. Трошки вирішили погратися. Дуркує Рижулька, да, Рижуля? На травички лежить і дуркує. Знову у нас перекус, да, Рижуля? Знову ми травичку жуємо. Ніхто тебе не лякає, не пугайся.
Стій, стій, стій. Молодець. Молодець, Рижулька, молодець. Не біжи. Не біжи. Прогулянка продовжується. Та не пугайся. Рижуля. Куди ти розігнався? Йдемо потроху, да? Не спіша. Що тут, Рижуля? Та чого ти? Чого ти? Відпочинок у нас, да? Рижуля буде відпочивати? Ну, давай трохи відпочинемо. Подивимося по сторонам, де що, да? Рижулька. Ну, ми трохи відпочиваємо. Підійшли ми до іншого міста. Тут травичку смакуємо, да? Рижуля, добра травичка? Рижулька, глянь сюди. Зайнятий, Рижуля. Ну, смакуй, не будемо тебе відволікати. У нас знову невеличкий перекус. Ти тільки на зуб пробуєш, Рижуля? Ну, Рижуля, куди далі йдемо? Рижуля, ти тут, Рижуль? Будемо тут чи йдемо далі? Хрумкаємо травичку. Ти вже нагулявся, Рижуль?
Рижуля, ти поліз птичок ганять. Рижуля, слазь. Ні, дальше не треба. Слазь. Опля. Молодець. За птичками побіжав. Ну, куди далі йдемо? Птичок поганяли. Що далі, Рижулька? Ох і птички. Що? Ну, все. Відпочинок у нас, да? Рижулька відпочиває. Послухаємо, як птички співають, да? Рижуля? Да, птички он співають. Глянь сюди. Рижуля. Ой. Ух і Рижулька. Каже, треба трохи відпочивати, да? Походили, по деревам побігали. Тепер трохи відпочинемо, да й далі підемо. Да, красавець ти мій. Рижуль. Рижуля. Що ти там побачив, Рижулька? Що? Що мій красавчик побачив? Такий красавчик. Ну, ми підійшли до дерева, з яким ти обнімався. Не будеш підходити до дерева, Рижуля? Що, не хочеш? Ти не хочеш до дерева йти? Ти ж коготки тут чухав. Чи... Рижуль? Трохи перепочинемо, то і далі підемо. Йдемо ми далі. Перепочили. Тепер ще трохи походимо, да, Рижулька?
Пішли, пішли. Пішли. Давай, пішли. Да, йдемо далі. Пішли. Прогулюємося. Да, прогулюємося. Давай, давай, пішли. Обходимо. Ну, туди ж ми лізти не будемо? Да, не будемо. Йдемо далі. Пішли, пішли. Все треба провірити, да? Рижуля. Все, пішли далі. Пішли, давай, молодець. Молодець, молодець, потихенечку йдемо. Йдемо, йдемо. Фіалочки. Да, Рижулька прийшов до фіалочок. Цього, красавець. Ти вже, я бачу, заморився, да, гулять? Рижуля. Подивився, куди йдемо, Рижулька? Ну так. Гарненький котик. Що, йдемо далі, Рижуля? Рижуля, пішли. Пішли. Подивились по сторонам, пішли далі. Пішли шукати цікаву містинку.
Рижулька, що ти там знайшов? Що за ням-ням? Рижуля, Рижуля, ти вже не обнімався тут? А, Рижуля? Може, далі підемо, а? Рижулька. Пішли далі, пішли? Не хочеш? Лежим, спостерігаємо, да, Рижулька? Птички співають, ох і птички такі. Не підпускають нас близько птички, да, Рижуля? Що? Ти тут будеш тепер лежати? Да. Рижулька відпочиває. Ну, відпочивай. Прийшли ми з Рижулькою до пеньочка, да? Що такое? Не дала тобі за птичками поганятися, да? Рижуля, ну нельзя. Птичок трогать не треба. Да, і ти тепер злися. Рижуля. <laughs> Рижуля. Да, красунчик. Красунчик ти мій такий. Красунчик, Рижульчик, да? Я бачу, ти вже нагулявся. Ну що, друзі, наша прогулянка закінчується. Ми так годинку сьогодні прогуляли. Будемо йти додому. Но сьогодні якось більше на короткому поводку його водила. Бо щось поки боязко на длинному поводку водить, щоб не намагався втекти. Да, Рижуля? Кажи всім друзям до побачення. Рижуля, все, до побачення. До наступних зустрічей. Пока-пока. Рижуль, пока-пока. <laughs> Ну все. Пока.